Щойно пригнана та розмитнена M G Z S E V випуску грудня дві тисячі двадцять першого року, експлуатація з дві тисячі двадцять другого року, з оригінальним підтвердженим пробігом вісімдесят три тисячі кілометрів. У нас іде комплектація з L E D-оптикою, портом швидкої зарядки C C S і з безключовим доступом. Ця модифікація на тканинному салоні, також присутнє шкіряне мультикермо, є адаптивний круїз-контроль, датчики тримання смуг та розпізнавання знаків. Для вашого комфорту тут передбачені порти швидкої зарядки, дуже зручний перемикач передач, є кнопка старт-стоп. І найголовніше — це сенсорна мультимедіа, з якої можна керувати клімат-контролем, вашими асистентами та підігрівом сидінь. Присутня камера заднього виду та задній парктронік. Даний автомобіль уже у нас в продажі. Ціна його шістнадцять тисяч двісті доларів. Знаходимось ми у Львівській області, село Сопошин, вулиця Львівська, шість А. Доступна доставка до вашого міста, також купівля в кредит або лізинг.